Всім привіт! З вами Shadow Play. Сьогодні почнемо проходити новий рівень. В джунглі підемо. Вчора у нас був бос на Зеру. Також прокачав я Алріка на сьомий рівень. Прокачаємо йому один раз хпшку і урон більший. Якраз симетрично так виходить гарно. Трошки міраж підкачав. А Кронана взагалі не використовую поки. Отак от по прокачкам. Поїхали. Подивимося, що там. Комікс. Ну, дикарі. Ага, тамплієри. Так.
On the trail. Spears ready. On the trail.
Якісь тут непонятні воїни стоять.
Spears ready.
Ось так зробимо. М-м. Поставимо, давайте сюди лучника. Сюди казарму, сюди бомбарду, сюди мага і сюди лучника. Отак краще. Лучника потім.
On the trail.
Алріка сюди відправимо. Пауки. З ними оці прям дуже гарно справляються. У них ХП триста, урон від чотирнадцяти до тридцяти шести. Но з пауками цими вони тут прям гарно справляються. Їх можна просто сюди поставити і забити на цю дорожку.
Spears ready.
Красота прям. Підкріплення поставимо. Так. От так, поставимо по лучнику. Ага, і тут дикарі йдуть. Відправляємо Алріка сюди. Угу. Чи дикарі, чи хто вони? Ну ладно. Ага. Будемо ставити поки сюди підкріплення. Думаю, треба прокачати ще бомбарду. Будемо поки собирати.
Ось так. Алрік прям імба. Як я і казав, Алрік прям реальна імба. Оці воїни піщані. Перезарядка цього скіла чи навика десять секунд, а живуть воїни дев'ять секунд. І виходить так, що він прям переносна казарма. Крутий пацан. Та й сам по собі більш-менш сильний. Ну от. Він повністю все зачистив, навіть ніхто не пройшов. Так, підкріплення поставимо туди направо. Прокачаємо бомбарду. Також хочу порекомендувати канал Aleksirio. Гарний контент україномовний, теж знімає Kingdom Rush. Сьогодні знімав Піратську бухту. Подивіться обов'язково його канал, може, щось для себе цікаве знайдете. Ну а ми будемо поки продовжувати. Ну, кинемо сюди метеори, вони нам все рівно поки не треба. Прокачаємо отак от. Пауки, павуки. Так, поставимо підкріплення сюди. Качнемо мага. Граємо, як завжди, на ветерані. Підкріплення направо. Будемо чередувати, щоб точно справа ніхто не пройшов. І зліва, щоб допомагати Алріку. Бо Алрік нормальний, але мінус, що він дальник, і, ой, ближнік, і нема у нього дальніх атак. Але це все рівно робить його дуже гарним воїном. Так. Бахнемо по дикарях цих. І зробимо так. Зараз летючі оси будуть на нас нападати. Хоча вони настільки великі, що таке враження, що це не оси, а шершні прям. Підкріплення також ставимо. Тут воно нам пригодиться.
Так, поки все добре. Треба бур поставити. Так, сюди підкріплення. Справа є, зліва теж поставив. Так. Зараз будемо копити на бур. Оп. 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 Все, запускаємо наступну хвилю. Опа. Ти хто? Ну, сходячи з, з частиць, які він не спускає, таке враження, що він ісцеляє. Ну, там плюсики летять. Зазвичай, коли так летить щось, плюсики, там щось таке, то додає здоров'я. Ну, должно так якось працювати. Так, бур. Так. Затримуємо того, він себе хілить чи що? Ну да, він себе он захилює. М-м, также треба казарму качнуть.
Stay frosty. I have no fear.
Качаємо. Ставимо підкріплення, качаємо. Качаємо, ставимо підкріплення, підкріплення, качаємо.
Till shade is gone.
Да. Так. Ну, було б треба. Оце другий скіл качати в бурі, але поки нічого не будемо робити. Отак качнемо. Так. Поки все добре. Так. Надо качнуть мага. Чи сейчас качнуть бур, щоб другий скіл був. Другий скіл непоганий такий. Коли я проходив ворота Назеру вчора, то прям, ну, поняв, що це достатньо гарний скіл. Та й в бухті піратів там прям теж цей скіл дуже гарний, гарно себе проявляє. Так, ем, арбалетів може зразу поставити. Ладно, я хотів мага прокачати, я його прокачаю. Сюди кинемо метеори. Так.
Ось так. Там казарми справляються зі всіма. Ну, поки все дуже гарно йде. Сюди мага. Сюди пару арбалетів. Тут, е, опа. Гігантська оса. Чи щось таке. Ну, давайте качнемо сюди арбалети. Так, зліва Алрік там справляється. Качаємо, наверно, оцей скіл. Ну, добивай, Алрік.
Be quick or be dead.
Так. Так, ну, наче нормально, не будуть проходити, але все рівно поставимо туди підкріплення. Так. Взагалі краще зробити отак. О, зараз ще й можуть пройти. Кинемо метеори для перестраховки. І підкріплення туди. Ой, ці допомагають арбалети. Давай, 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 давай. Ти диви, як вони хочуть прорватися, а? Так, пауки і матріархи. Та ну ви що? Я тільки. Я даже від тих пауків не відійшов, які були в першому КР, а тут уже ці. Сюди бомбарду треба поставити хоча б. Треба подивитися, скільки хп у тих малих пауків. Та не ви, я не про вас, джунглеві павуки, я про тих павуків, які роблять матріархи. Ні, ну прям гарно справляються тут. Так, п'ятсот у цього, а у маленьких двадцять п'ять. Не, давай отак. Ну, можна, але все рівно треба ще раз скачнути. Взагалі краще туди було бур поставити. Ну, кстати, Алрік, чого ти стоїш без діла? Відправляю тебе на виконя... на виконання місії. Давай вперед. Он, да, матріарха лупи. І отак от. Супер. Якісь вони швидкі, чи то мені здається. Ну ладно, ладно. Отак от зробимо.
Поставити може ще тут лука. Про всякий випадок. Ладно, ладно. Поки будемо, мабуть, собирати кошти. Так. Ага. Так. Матріархи. Чотири всього матріарха. Легко. Ой, куди? Що за безпреділ? Це що таке? Хто вам дозволяв це робити? Куди? Так, бомбарду прокачаємо. Капець тут. Зі всіх сторон треба оборонятися. Взагалі тут один вихід, ми могли б отут вистроїти захист, але мені якось так легше, чи що. Так, кинемо сюди підкріплення. Підідвинемо чуть-чуть. Так. Мені треба ще качнуть бомбарду. Так, Алрік. Уперед. Тепер мені треба качнуть казарму. Хоча б один раз. Поки Алрік тут, звичайно, проблем немає. Але як тільки я його заберу кудись наліво чи наверх. Опа, досягнення виконали. Нормально, так нормально. Так. Матріархи, пауки, а тут. От все, я забираю Алріка від вас. Все, тепер ви повинні самі якось управлятися з цим. Я просто буду підкріпленням туди спамить, та й нормально. Опа. Наче там не проходять. Так. Сюди поставимо підкріплення. Так. Ну так от. На всяк випадок кинемо. О, які ви. Да уж.
Так. Давай, Алрік. Так. Зверху все добре. Прокачаємо. Точніше, вкачаємо другий скіл для бура. У, як він всіх хіле, а? Так, тамплієрів поки не будемо. О, непогано. Підпалив усе. Опа, тут вбили одну.
On the trail.
То нічого страшного. Призовемо ще одну, нормально. Так, е, отак можна, нормально.
Spears ready.
Так, е, вкачаємо тут мага. Зараз вони у кучку зберуться, можна вдарити їх. Непогано так вдарили. Аж нікого не залишилось. Оцей бур не будемо качати, тут все рівно нема ніяких дуже сильних ворогів. Та й цей бур якусь мелоч зазвичай фігаче. А нам треба, щоб він по площі бив просто, щоб цих повбивати. Дікарі. Хе-хе. Так, ну а максимум вкачаємо бур прям. Так, може прокачати тут, ну, ще треба качати арбалети, там луки. Бо вдруг ще оси полетять.
Time for target practice.
Так. Так, все добре. Так. Ну це не будемо тут поки качати. Качаємо цей скіл. Ну, і все, мабуть. Зараз Алрік там доб'є всіх. Уй, тут матріархи, і там матріархи, ого. Так, ну. Вкачаємо тамплієрів. Нехай будуть. Ну, він тут ні до чого не достає. Ого, тут. Так. <clears throat> Будемо ставити сюди підкріплення. Бо там матріархи виходять. Так що про всяк випадок, щоб вони не пройшли. Отак от.
Be dead.
Бахнемо сюди метеорчик.
Може, отак зробимо. Поки зробимо так. Що ж так багато? Давай, маг. О! І гігантські полетять. Ей, тихо там. Обережно на правому флангу. Чуть не пройшли. Так, хорошо, бур спрацював. Так.
Blackbird fly! Be quick or be quick or be dead.
Окей. Вкачали. Повинні впоратися. Е.
Be quick or be dead.
Отак. Так.
Blackbird fly!
Все добре. Ага, великі полетіли, а. Що? Лупіть давайте скоріше. Так, ну тут нормально.
Be quick or be
Сюди вкачуємо. Ну, там ще одна летить, а.
Be quick or be
Давай, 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 давай. Все. Остання хвиля. В принципі, все йде супер. Пауки нам не доставляють великих якихось проблем. Алріка можна сюди. Ближче до ворогів. Окей.
Be quick or be dead.
Так, ну там є трошки магів, можна лупануть. Хоча, мабуть, зря я це зробив, там он чотири мага йдуть, краще б я по ним лупанув. Сюди вкачаємо. Сюди.
Ну, закінчуємо. Можна було б ще тут бур бахнуть. Ну, ладно. Так. Так. Все добре. Давай, Алрік. Я тебе туди відвожу, щоб ти качався. Так що давай качайся. О, як добре бахнув. Да. Зашибись. А не щікамбек. Все. Ну, це було легко. Рівень не дуже складний. Так, на три зірочки, на ветерані. У, у нас прям рівно дві тисячі кристалів, а. Правда, у мене зараз магазин пустий повністю. Ну, а точніше, я просто нічого не купляю. Бо нащо нам то куплять, якщо я все рівно то не можу використати? Так, ну. Отак от. Отак, отак, так, так, так. Ну, так і так. Ну да, нехай буде так. Алрік у нас сьомого рівня. Ну, на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забувайте про канал Aleksirio. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Всім до побачення і всім пока-пока.